Hello everyone, welcome to my channel АРХИПИЧ in the Kitchen. Так, поїхали. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні цікаве і корисне відео. Готуємо шашлик в рукаві в духовці. Ну, це на той випадок, якщо у вас немає мангала. До речі, як вам мій колпак? Діти подарували під ялинку, мовляв, щоб волосся не падало у страву. Ну і фартушок з дивною фразою із полтавського палія.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
Ну тут малось на увазі нові досягнення і нові рецепти. Так, а тепер шашлик. Чудова свиняча шийка. Цибулька, чорний перчик. Я не прихильник додавання спецій та приправ у шашлик, які на мангалі потім ще й підгорають, але в даному випадку можна трохи. Відомо, що лимонний сік і люба кислота сушить м'ясо, але то на мангалі. В цьому рецепті, якщо любите сміливо, додавайте. Сформуємо шашличок на ось таких дерев'яних шпажках. Лаваш і цибулька для подачі. М'ясо нарізаємо спочатку стейками сантиметрів по 5. Посипемо, присолимо, посипемо спеції перчик і через плівочку трохи відіб'ємо з двох сторон. Потім наріжемо шматочками. Далі присолюємо. Додаємо трохи приправки. І через плівочку наші спеції і сіль забиваємо у м'ясо. Те ж саме робимо з іншого боку. Присолили, поперчили. Одразу ж виникає питання, чому саме такої товщини треба нарізати м'ясо. Якщо нарізати тонше і будемо відбивати, то просто <laughs> буде відбивна, не шашлик. Так, їдемо далі, нарізаємо м'ясо на шматочки. Спочатку вздовж, а тепер впоперек, приблизно ось так. Ну і так далі.
Солі тут достатньо, додамо трохи соку лимона і перемішаємо. А от цибульку додамо прямо в рукав. Зробимо подушку з цибульки. Зазвичай я додаю трохи олії, в даному випадку м'ясо жирненьке, я не буду цього робити, воно буде плавати все в олії, буде таке. Так зробили і швиденько будемо смажити. Зараз наріжемо цибульку. Так, з одного боку стягую, так закручую. А я тим часом наріжу цибульку і сформую шашличок. До речі, щоб не плакати, не відрізайте цей хвостик. Залишки лимона додамо в рукав. Такий аромат. Далі формуємо шашлички і відправляємо в рукав. Нанизувати на шомпур треба впоперек волокон. Дивіться, якщо волокна отак, значить отак чик. Такі плоскі, це в мене залишки, вони більше для люляшки годяться. Можна взяти такі звичайні бамбукові штучки, продаються скрізь, дуже дешево. Щось ми їх багатенько тут наліпили, відправляємо в рукав і поглянемо, чи влізуть вони всі в нас. Не гострим кінцем, щоб не порвати рукав, обережно туди його закладаємо. Обережно. Воно без проблем, все в нас дуже гарно влізло сюди. Обережно зав'язуємо другий кінець.
Далі цією шпажкою протикаємо пару дірочок, щоб повітря виходило. Так, о, тут все клас. І відправляємо в духовку приблизно на годину. Ну, будемо поглядати. Отак. Зазвичай готовий шашлик при подачі чимось посипають. Наприклад, кінза, петрушка. У нас сьогодні буде синя і зелена цибулька. Нарізаємо дрібненько. О, процес йде. Зараз витягаємо, розрізаємо рукав і робимо таку корочку ще хвилин на 20 в духовку. Тут у мене вариться пюрешечка. Ну і греческий салатик замутив. Ой-ой-ой-ой, яке ж воно там гарне. Просто, блін, клас. Попробуємо. Чик. І отак. Чмак. Так, ми її трохи розтасували, я беру ложечку, я так. Ей, клас. Ну і відправляємо в духовку ще хвилин на 20. Трохи підсушимо. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка краса. Класний вінчик. Ваше здоров'я. Так, підготуємо тарілку для подачі. Лавашик. Чик. Друзі, можна викласти його так, щоб потім шашличок ось так загорнути. А при подачі от якраз розкрив, він буде гарячий. Цього буде достатньо, інакше ми його пересушимо. Поливаю трохи цією юшечкою, поки гарячий. І тепер обережно накладаємо на лавашик. Дивіться, яка краса, друзі. Отак. І от вам результат. Посипаємо цибулькою.
Друзі, я навіть не куштую, тут 100% все готово. Гості на підході, накриваємо на стіл. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей!